В кожного з нас рано чи пізно настає момент психоемоційного виснаження або, просто кажучи, їде дах. І тут головне не почати їсти один одного, як в житті, так і в коментах під нашими відео. Краще сходіть на якусь терапію або випустіть свого маленького демона за допомогою компанії Cold Steel. А де Григорій? А Григорія сьогодні немає, тому що сьогодні не про ножі, а про магічні палички. Сьогодні з нами буде жорстка Катя. Що, больно? Віддало в руки? Отак з випускання наших демонів і почалося практичне знайомство з полімерним асортиментом компанії Cold Steel. Все відбулося в, на перший погляд, дивному, але, як виявилось, корисному місці. Але про це трошечки згодом. Компанія Cold Steel, мабуть, єдина з великих ножових компаній, яка досить давно та успішно випускає тренувально, розважально, самооборонно, історично, фентезійну зброю та предмети, які можуть застосовуватися в якості зброї або бути схожими на неї. Все-таки захоплення Ліна Томпсона історичною зброєю з різних епох та з різних регіонів зацементувало ось цей вектор розвитку компанії Cold Steel, мабуть, вже назавжди. То що робить компанія Cold Steel успішно, крім ножів? Якщо ми перейдемо на офіційний сайт, то побачимо, що в двох з трьох розділів під назвою Gear та Specialty є сила силенна предметів, вироблених з полімерів, а інколи з композитів та металів. Це різноманітні ножі, явари, бейсбольні бучки чи бити, не знаю як правильно, батоги, історична зброя, багато мечів, тростини, палиці, щити і Бог зна що ще. І в більшості випадків все це зроблено з такого полімеру, як поліпропілен. Дешевого, важкого, міцного і недооціненого всіма, крім компанії Cold Steel. Тож давайте почнемо вже розглядати асортимент і для початку глянемо на історичну зброю. У компанії Cold Steel, мабуть, найбільше саме зразків різної історичної тренувальної зброї, точніше, тренувальної зброї, зробленої на зразок історичних зразків. І свого часу я використовував схожий бокуто або бокен для тренувань там, де я тренувався. І в цьому осередку бойових мистецтв використання бокена від Cold Steel не дуже віталося саме через його вагу, тому що при великій вазі він має велику травматичність для незахищеного або слабко захищеного бійця. Проте в інших осередках бойових мистецтв і у реконструкторів такі зразки історичної тренувальної зброї користуються популярністю саме через їх вагу і живучість, тому що ці мечі можуть довго використовуватись, не ламатися, і бійці можуть набивати руку і набувати хороших фізичних кондицій. Також до спортінвентаря можна занести цілу грядку бейсбольних бучок від найменших, ось такий дитячий варіант, ну, умовно дитячий, розумієте, так? До реально гігантських, таке враження, що це робилося під Фреда Періна і важенних. І навіть варіантів, у яких в комплекті йдуть веселі наклейки. Правда, іронічно трощити бейсбольний м'ячик бейсбольною бучкою, обклеєною дитячими наклейками. Хоча чому б і ні? Ми ж знаємо, що, наприклад, раніше футболістів зі слабким ударом тренували мокрим м'ячем, щоб вони просто набивали силу, витривалість м'язів і швидкість. Те саме і у боксерів, так? Вони тренуються з гантельками чи якимись обтяжувачами на руках для того, щоб тренувати ті самі кондиції. Те саме і з бейсбольними бучками. Поліпропіленова бучка, вона значно важча за професійні дерев'яні або алюмінієві, і відповідно ви можете напрацьовувати і швидкість, і витривалість, і силу удару, і потім демонструвати хороші результати в грі в бейсбол. На противагу до бейсбольних бучок у Cold Steel є елегантні тростини. І ось такий варіант є у нашого колеги, який через вади зі здоров'ям інколи використовує цей прекрасний предмет. В даному випадку у нас це скло, волокно та алюміній, хоча по вазі таке враження, що тут всередині ще є сталюка. Так ось, такий предмет у людей викликає лише позитивну цікавість і ніколи не викликає настороженість та якісь питання. Він і корисний, він і елегантний, і це ще не все, тому що я бачу по очах Ярослава, що з надійним міцним компаньйоном йому набагато легше приймати участь у запеклих суперечках чи дискусіях, якщо ви мене розумієте. Знов таки, вже на противагу до тростин у Cold Steel є багато неелегантних, таких регіональних чи фентезійних палець, walking sticks, тобто для якихось мандрівок, прогулянок, і це вже більше до якогось аутдору, так? Ну, не всі люблять трекінгові палиці чи палиці для скандинавської ходьби. Дехто любить ходити з чимось більш класичним або неокласичним. До того ж, ось такі варіанти, як African Stick, здається, ця модель називається, і мені дуже подобається. Зручно носити мішечок з їжею в стилі Чіполіно. Влад, ти схожий на Чіполіно? Це як цибулька тут. Мішечок домалюй, будь ласка.
Угу. І головне, що будь-яка дика скажена тварина вже здалеку побачить, наскільки у вас елегантна палиця. Так, переходимо до <clears throat> найдовшого. Батоги. І в даному випадку це копія на африканський джамбок, предмет, який суміщає в собі на 3 чверті батіг і на 1 чверть палицю. В Африці аутентичні варіанти використовуються для роботи з великою рогатою худобою та просто з биками, інколи зі скаженими тваринами чи знахабнілими мавпами. Я не бачу жодної причини, щоб українські фермери так само ефективно не використовували подібні предмети. Повірте, вся ваша любов в повній мірі буде переходити з енергетикою цього батога на предмет вашого обожнювання, скажімо так. Це один з тих небагатьох предметів, до речі, який використовує на руків'ї Cry-X, запатентований полімер компанії Cold Steel. Тут є зручний, міцний полімерний темляк. І, як заявляє компанія Cold Steel, екструдований пластик використовується в робочій частині. До речі, Cry-X у нас також використовується на кумедній бейсбольній бучці, яка йде в комплекті з наклейками. І дійсно, коли у нас руків'я з цього матеріалу, воно утримується значно легше навіть в мокрих руках. Є ще багато предметів у компанії Cold Steel, які можна використовувати в нашому цивільному житті для наших цивільних справ, але беззаперечним фактом є одна річ, яка об'єднує всі ці предмети – це терапевтичний фан. І не треба скептично відноситись до цієї властивості. От наш керівник виявив, що ми з жорсткою Катєю вже шизіємо, і відправив нас до кімнати люті випустити тих самих демонів. І я спочатку досить скептично відносився до такої події, але поїхав, тому що це щось новеньке. І коли я розслабився, коли почав вкладати всю свою внутрішню і фізичну енергію в удари, я почав відчувати, що негатив з мене виходить, от прям фізично ти це відчуваєш, і наповнюєшся якимось позитивними емоціями, мені стало весело. І коли все закінчилося, було відчуття такого повного спустошення, але приємного. Не знаю, було у вас таке чи ні, але це реально діє. Ось ці кімнати люті, і ніколи не думав, що про це скажу. Компанія Cold Steel може працювати в якості психотерапевта, правильно? Це називається <laughs> психотерапевта. Не тільки ножі бережуть нашу зозуленьку, як каже Григорій Соя, але й полімерні штукенці від компанії Cold Steel. Ножик Грішин вам більше сподобався, так? А для кого я старався? Для кого я малював?
Сіті зробив. Що там по гонорару? А отак. А отак. Мало працюю. Боже, втомився! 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 Ну давай, давай, швидше, швидше щось роби. Це ж так просто. Раз, два, три. І все, і є. А, що ти намонтував, рахіт, ну? Та дайте мені спокій! Друзі, в цей тяжкий час намагайтеся берегти своє здоров'я, психічне, ментальне, фізичне. Не нехтуйте можливістю поправити його, провести певну терапію. Інколи можна сходити і до лікаря, як я казав, інколи можна взяти щось від Cold Steel, як я ось цей African Stick, і випустити весь негатив, який накопичився всередині. Сподіваюся, ви знайдете свій варіант в нашому магазині. Я для вас залишаю промокоди під цим відео. Поліпропілен сила, здоров'я, успіху, до зустрічі. Люблю вас, ваш Андрій Шарп. Па-па.